Головань. У Міст Тім сьогодні, нарешті, більш-менш оптимальний збір. І зараз м'яч опиняється у воротах колективу Білюкс. Міст Тім відкриває рахунок. Міст Тім відкриває рахунок на другій хвилині. 1-0, 1-0. Білосині повели. Білюкс по сигналу вже розіграв із центрального кола. Усенко. Гребенюк втратив від 23-го номера Білюкса на чужій половині. Усенко. Усенко пробиває, Крючков реагує, добивання і 2-0. 2-0, 2-0. Друга хвилина, 2-0. Міст Тім подвоїв свою перевагу над Білюксом. Віталій Паляничка, він забиває другий гол колективу Міст. Ну а перший гол колективу Міст – це автогол 9-го номера суперників Дмитра Бондара. Почали пригадувати у минулих турах збір у Міст Тім був дуже далеким від Білюкс. Ніяковіє перед Міст Тім. Білюкс поступається 0-2. І просто не мав іншого варіанту, як брати тайм-аут. Наставник Олександр Шестерньов. Він зараз відіграє один гол. Він зараз відіграє один гол. 1-2. 1-2. Скільки атак знадобилося жовто-чорним для того, аби опісля хвилинної перерви провести свій м'яч. Одна атака знадобилася. Нестеренко. Кучерук. Кучерук. Гребенюк на номера 20-го. Нестеренко. Нестеренко пробиває з правої на попереч. Шестерньов. Шестерньов. Він продовжує з м'ячем рухатися. Олександр. І голкіпер Білюкса вибиває в центральне коло. Грачов. Максим Грачов підхоплює. Максим Грачов. І він уже в штрафному майданчику.
Плотніцький зі своєї лівої виконує штрафний. Плотніцький цілив у дальній кут, влучив м'яч у Сергія від Міст Тім. Приніс колективу два забиті м'ячі до п'ятої. Сергій Болат. Центр і тут Мельник, і тут Денис Мельник. Цюпа перехоплював передачу на Булата, але Гребінник відпрацював у відборі. Булат шов і зліва хтось чекає на пас, а тут же є Котляр, і момент може бути у Білюкса. Простріл. Другий тайм розпочався за участі представників першої ліги. Між собою зустрічаються ФК Міст хвилини.
Шостої
Команди мовчать. Що стосується забитих голів, Кучерук. Зараз він низом. І в площину м'яч летить. Та голкіпер реагує. Крючков розганяє 3 в 2 і віддає неточний пас.
І точно на Паляничку. Паляничка.
Скидка точна. Кучерук. Бореться Котляр проти нього. А от для Міст Тім буде. Яна Усенко то зміщується до центрального кола. Передача низом на Паляничку перехоплена. Але Цюпа не зберіг. Усенко. Паляничка в штрафному майданчику забирає. Кучерук. І з правої ноги вище воріт пробиває Сергій. По сигналу. Нестеренко м'яч під правою. Андрій Нестеренко. Лемешко. Бореться Грачов. Лемешко доправив на Нестеренка. Андрій. Андрій Нестеренко. Моторний. Переправляє точно. Шестерньов момент. Голкіпера Усенко. Білюкс перехоплює. Цюпа його момент. Виручив голкіпер. Праворуч низом. Котляр, Шестерньов. Уже в фінальній третині суперників простріл. Із другої спроби доставив Цюпі удар Богдана. Роска. Грачов відбирає. Максим. Здорово Паляничка на чужій половині. Удари з лівої. Ну. 50 секунд, друзі, чистого часу до фінального свистка. Нестеренко фол у центральному колі. З боку Андрія Нестеренка фіксує реф. Прийшов п'ятим польовим. 40 секунд чистого часу грати ще Котляр. А Воробйова не переграти. Шестерньова. Крючков. Котляр. Грачов. І удар заблокований. І удар заблокований. Грачов зустрічається з м'ячем, а там містян відразу двоє. І Роска, і Нестеренко. Обидва ставили блок.